Воздаючи хвалу Богородиці, кожен із нас отримує ексклюзивну можливість випросити у Богородиці те, що йому найбільше потрібно. Кожен із нас завжди має що попросити, ну не у ближнього, а у Господа Бога. І найбільшою посередницею між цим є Пречиста Діва Марія. Вона готова дати кожному все, що ви попросите. Як це виглядає? Знаєте, коли ти сидиш вдома там і просиш Пречиста Діва Марія, поможи мені, то поможи мені все. Це дуже добре є. Коли ви їдете в дорозі, згадуєте молите, це питання вам. Причиста Діва Марія хоче від нас маленький крок, щоб ми до неї прийшли за тих, що з вірою до тебе прибігають. Прийшли із вірою. Як ми можемо прийти до Богородиці, ми можемо прийти під час молитви, під час загальної молитви, церковної молитви. На маївку молебень, яким ми служимо кожного дня, прилучитися до нього, чи прийти до церкви, чи навіть через трансляцію, через інтернет, ви все одно берете участь з усіма тими людьми, що до того всього є приєднані. І це є наше якраз прибігання з вірою. І коли ми приходимо з вірою до пречистої Діви Марії, Кожному дасть те, що ви потребуєте. Не те, що ви просите, те, що ви потребуєте. Бо ми часом просимо не те, що треба. Навіть я там скажу вам таку приповідку, що якби Господь Бог слухав пастухів, то вже б поздихала вся худоба. Бо часом людина, знаєте, пастух, він постійно ту свою худобу проклинає. ну, Б'є її патиком, завертає і постійно їй бажає чогось недоброго. І Якщо би Бог слухав те, що пастух просить, то вся би худоба поздихала. І так само це стосується всіх інших і ягнят, баранів і всіх, кого там пастухи, хто має пастуха. Так же само ми повинні розуміти, що наші емоції ми часом можемо просити не те, що треба. Тому та вже треба молитися, причиста Діво Марія, дай мені те, що, що мені треба. Не те, що я прошу. Так як Христос молився, Він казав, Господи Боже, нехай буде не моя воля, а Твоя. Це Він нам показав приклад. Не те, що він там налякався страшно хресної дороги, чи налякався там того розп'яття. Так, йому було страшно, але він нам показує приклад. Він був одягнутий в людське тіло. А тіло людське, воно підпадає під спокуси. Які спокуси, під залежність. Ми мусимо їсти, нам треба пити, ми мусимо спати, ми мусимо одягатися, ми мусимо відпочивати. То тіло воно є обмежене, воно і слабке. І Господь Бог показує, що ці наші слабкості то не є щось страшне, але Господи Боже, нехай буде Твоя воля, а не моя. Так же само, ми маємо просити у Богородиці Причисте Діва Марія, прошу тебе. Дай не то, що я прошу, а дай то, що мені треба. І повірте мені, не завжди це буде дуже так, як то ми привикли щось таке добре. Воно може бути і не дуже добре. Але іменно це ми мусимо перейти, щоб отримати потім якийсь результат. Я завжди то порівнюю із. Операцію, пішов ти на рентген, тобі зробили рентген на ногу, і каже тобі, лікар, у вас там є наріст на кісті коло коліна, і нам треба його удалити хірургічним способом. А ти такий зразу вау, та ні, я боюся, я не хочу, не треба, не буде, воно мені не заважає. Лікар каже, якщо ми це не удалимо, то через певний період часу він почне тиснути на, на чашечку коліну, вона зміститься. І ти будеш калікати, ти будеш храмати, ти не зможеш ходити. А через певний період часу в тебе почнеться проблема із суставом, і він тебе не буде згинатися. І ти взагалі не будеш ходити, тебе будуть возити на колясі, то нога буде рівно витягнута вперед. І ти так подумав і кажеш: та ладно, добре, я йду готовий на операцію. Але мені страшно, я боюся. Але треба йти на операцію. І тут тебе ще там друзі порадили, заспокоїли. Та то не страшно. Я там одного знаю, йому теж зробили. Ну Він через пару днів вже ходив. Нічого страшного, йди. І ти згодився, пішов, зробили операцію. Певно, що люба операція це є нічого хорошого. І нога болить, і післяопераційний стан, і температура, ясне діло, що там, вони там скривають ногу, потім з зубилом таким збивають отой наріст. Потім зачищують ту кістку, потім зашивають, певно, що рана починає розпалюватися, вона починає боліти, нічого хорошого. Але все позаді. Проблеми позаду, а було би гірше. Так же само, Господь Бог нас виліковує на духовному шляху. Ми просимо, Господи Боже, поможи мені і тут тобі раз, такі проблеми ти думаєш. Боже мій, я щось молюся, а що це мені все, що згірше та гірше? Це Господь Бог робить тобі операцію, щоб було далі все добре. Ті терпіння, які маємо, не переживайте тим. Просіть Бога терпеливості, щоб ви то перебули. І каже, дякую, Боже, що ти мені допомагаєш. Дай мені ще розуміння, щоб я розумів твої плани, Боже. Дай мені Боже сили перебути це, дай мені Боже, терпіливості, щоб я через свою нетерпеливість не робив проблеми другим людям. Бо нам, коли часом погано, ми можемо і обідати тих людей, які навколо нас. Будьте мудрі. Просіть у Бога то, що вам є потрібне. Не то, що ви хочете. А то, що вам буде корисним. А це найбільше, найпростіше може зробити причиста Діва Марія. Тому моліться до Богородички, просіть у неї того, що є для нас корисне, і отримайте його. Але завжди пам'ятайте, ті пілюлі, таблетки, порошки, які нам дає Богородиця, буде давати, ну порошки це так в лапках, вони не завжди солодкі. Я мало знаю лікарства, щоб воно було солодке. Лікарство, як правило, завжди гірке і неприємне. Тому приймаємо оті лікарства Божі. Достойно і гідно. Можете скривитися, але чемно їх споживайте. Вони вам будуть на користь. І ви будете здорові перед Богом, душею і тілом. Найбог вас всіх благословить.